Вимикай буденність, вмикай Премач.
Продовжуємо ранковий ефір випуском новин. Для вас працює у студії новин Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Дякую вам за довіру. 14 балістичних ракет «Іскандер» та 250 безпілотників різних типів випустила Росія цієї ночі по Україні. ППО збила 6 ракет і знешкодила майже усі дрони. Про це повідомляє прес-служба повітряних сил ЗСУ. Ворог атакував з Брянська, Міллерового, Курська, Орла, Шаталового, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Під ворожим вогнем опинилися Київщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Донеччина та Запоріжжя. Основним напрямком був Київ. І внаслідок нічної комбінованої атаки на столицю минуло без загиблих, але є 8 поранених. Під дроновий та ракетний удар потрапили декілька районів столиці, розповіли в ДСНС. Зокрема, у Солом'янському районі пожежа виникла у квартирах на 4 та 5 поверхах. У Святошинському горів склад фарб, а от в Оболонському районі зайнялися балкони у дев'ятиповерхівці. Кілька квартир вигоріли дощенту.
І ми не спали, ми моніторили всю ніч, коли шахеди літали, бо в нас багато знайомих, які теж знаходились під обстрілами. Діти мені зателефонували в 3-й годині з криком «Мама, до нас попало». А от
Горить балкон.
Горить балкон. Я сказала, візьміть документи. Наші два кота в хаті були. Ми намагалися їх зловити, але це не вдалося.
Тисяча на тисячу. Другий етап великого обміну має відбутися сьогодні, третій – завтра. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, таким чином виконана перша частина домовленості про обмін за формулою «тисяча на тисячу». Ця домовленість була досягнута на зустрічі у Туреччині і важливо реалізувати її повністю, заявив президент. Водночас додав, що Україна продовжить дипломатичну роботу, щоб подальші кроки ставали можливими.
Головне, відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити.
Учора додому повернулися 390 українців, 270 військовополонених та 120 цивільних заручників, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених є армійці з лав ЗСУ, зокрема ВМС, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Вони тримали оборону на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь у боях на Чернігівщині, Сумщині та Київщині. Обмін полоненими у форматі 1000 на 1000, нагадаю, ухвалили під час переговорів представників України та Росії у Стамбулі 16 травня. Понад 200 бойових зіткнень. Росія продовжує атаки по всій лінії фронту. Генштаб показав нові карти боїв. Серед гарячих напрямків Покровський, там ЗСУ відбили 61 штурмову дію, зокрема в районах Миролюбівки, Єлизаветівки та Малинівки. На Лиманському зафіксовано 16 штурмів, зокрема біля Новомихайлівки та Білогорівки. На Торецькому противник 21 раз намагався штурмувати позиції ЗСУ біля Романівки, Кримського та Торецька. За добу в окупантів 1130 убитих і поранених. Серед знищеної ворожої техніки 11 танків, півсотні бойових броньованих машин та 36 артсистем.
Він залишив помітний слід не тільки на сцені й телебаченні, а й на полі бою. Максим Неліпа, український шоумен, телеведучий та військовослужбовець, загинув, боронячи Україну. Напередодні з ним попрощалися у столиці. Наша кореспондентка Юлія Чехічина розкаже більше.
В 22-му він в перших рядах пішов до ТРО і далі ЗСУ. І от ми тоді, звісно, ним дуже загордилися, да, там допомагали всі, хто чим може. До цього дня він, да, служив в ЗСУ.
Так про Максима Неліпу розповідають його друзі, які прийшли попрощатися зі своїм товаришем. В останню путь українського шоумена, актора, телеведучого та військовослужбовця провели на території столичного політеху, де вчився Максим.
Це дуже важко так довго служити для людей, особливо які більше творчістю займаються, ніж якось фізично. Це і морально, і фізично дуже важко. І Мені дуже прикро, що так сталося.
Брат Максима Андрій Неліпа каже, говорили за кілька днів до загибелі Максима і пригадує, як попри поранення той рвався назад, на фронт.
Йому давали час на реабілітацію, могли відпустити, але він принципово не хотів покидати свою справу і продовжував, повернувся в підрозділ, як тільки зміг. Підрозділ дуже важливий, займався тим, що робив бавовну нашим бурятським друзям, так званим, да? Братам. От. І він продовжить це робити, незважаючи на те, що Макс буде з неба координувати.
Віддати шану героєві прийшли рідні, близькі, колеги та друзі Максима. Всі відгукуються про нього як про добру людину. Серед близьких – Анатолій Анатолійович, український телеведучий та друг сім'ї.
І ми знайомі з середини 2000-х років, а потім ми вже товаришували вже родинами. І, як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками. І перш за все мені шкода через те, що Макса немає, ось перш за все.
Максим Неліпа запам'ятався як талановитий і харизматичний ведучий популярних програм українського телебачення. У перші дні Великої війни він вступив до лав ТРО, а згодом поповнив ряди ЗСУ. Останні місяці перед загибелю актор обіймав посаду командира роти в силах безпілотних систем. Захисника поховали на Байковому кладовищі, як просила його матір. Юлія Чехічина, Вадим Верба, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Це була остання розповідь у нашому випуску. Наступний за годину. Не пропустіть. А зараз я передаю слово своїй колезі Тетяні Гончаровій.
Вітаю всіх наших глядачів, вітаю тебе, Світлано. Знаєш, Свято і глядачі, зранку кілька військових побачила, написали. Нам так прикро, що цивільні згадують про війну лише коли Росія вдається до таких масштабних атак. Хочеться, щоб це було не так. Хочеться, щоб ми відгукувалися на потреби військових і пам'ятали про те, що там на сході пекло щодня. І у вас сьогодні буде така нагода, тому що щогодини в ефірі національного марафону буде збір. Ми будемо допомагати традиційно різним бригадам. Це те, що ми зможемо і можемо, і маємо з вами робити. Давайте працювати. А всіх вітаю з Днем Києва.